Нашій мережі бонусна програма. Це 5% при кожній покупочці, при першій покупочці вже нараховується 5% від суми, і потім ці бонуси не згоряють і можна розраховуватись ними при слідуючій покупочці.
А що для цього потрібно, щоб була знижка?
Нічого, просто прийти з першої покупки, незалежно від суми, ми виписуємо вам карточку, да, в базу вона вноситься, і потім просто по номеру телефону нараховується кожен раз.
Ага, уже знижка.
От.
І це буде по всіх мережах, по всіх магазинах, по ваших, да?
Це є, да, є, да.
Тобто я на Урлівській скупилася, а потім на другу адресу зайшла, і в мене буде акція.
Номер телефону говорите, просто говорите, що в мене є бонусна карточка. У нас ще дуже хороші є сертифікати.
Ага.
Якщо не може людина оприділитися, бо не знає, що потрібно, там, цей купляє сертифікат, і тоді хтось приходить, мама чи там цей, скупляється в нашому магазині.
На цю суму. Да?
Да, дуже теж удобно.
Вигідно.
Да.
Рекомендую, завітайте в магазин «Модний карапуз».
Да, і